Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і сьогодні ми продовжуємо з тобою вивчати всесвітню історію восьмий клас. Темою сьогоднішнього уроку є гуманізм та високе відродження. Звідки взялось, які митці творили цю епоху часу, що таке гуманізм, поговоримо на сьогоднішньому уроці. Гуманізм як інтелектуальний рух епохи відродження і високе відродження. Близько середини чотирнадцятого століття в Італії виникла культура доби відродження або Ренесансу, як її називали у Франції. Саме італійські майстри відродили мистецтво давньої Греції та Риму, звідки походить ця назва. Нове мистецтво виникло на основі гуманізму, коли найвищою цінністю в житті була сама людина і все, що її стосується. В епоху відродження він набув вигляду європейського інтелектуального руху за вдосконалення людської природи через пізнання культурної спадщини античності. Гуманізм епохи відродження став проявом світського вільнодумства, часто досить критично налаштованого до ролі християнської церкви в тогочасному європейському суспільстві. Його представниками були гуманісти. Вони виступали за визнання цінності людини як особистості, її права на вільний розвиток і реалізацію своїх можливостей. Найвищого розквіту культури відродження досягла за часів високого відродження з п'ятнадцятого по шістнадцяте століття. Це була доба золотого віку італійської літератури, образотворчого мистецтва, філософії та науки. Діячі відродження закладали основи нового розуміння світу та місця людини в ньому. Під впливом Італії мистецтво високого відродження поширилося в країнах Північної Європи. Епоха високого відродження започаткувала суттєві зрушення у світогляді європейців, їхніх релігійних і політичних переконаннях. Розпочалося формування нового типу людини, яка була більш духовно розкріпаченою та впевненою в собі, ніж раніше. Нові ідеї фактично готували переворот у світобаченні, що відбувався у роки реформації в Європі. Про це ви дізнаєтесь з наступних уроків. Першим представником, якого ми можемо назвати в цій епосі в рамках письменництва, був Нікколо Макіавеллі. Видатний представник політичної думки епохи Відродження. Суперечки навколо поглядів мислителів не припиняються і зараз. Одні вважають, що Нікколо Макіавеллі жорстокий ліцемір, інші, що він твердий реаліст, який наважився зобразити світ таким, яким він був насправді. Упродовж всього життя Нікколо Макіавеллі Італія залишалася роздертою на десятки дрібних князівств і цим приваблювала володарів сусідніх держав, тому що роздріблену територію набагато простіше загарбати. Так? Постійні внутрішні чвари, напади чужоземних військ підштовхували італійців до роздумів про те, яким має бути справжній правитель, здатний об'єднати Італію та навести лад Україні.
Над цим питанням замислювався і Нікола Макіавеллі. Він написав декілька книг, серед яких найвідомішою є трактат «Володар», який написаний в тисяча п'ятсот шістнадцятому році, присвячений правителю Флоренції Лоренцо Медічі. Хоча цією книгою цікавилось дуже багато історичних постатей в майбутньому, такі як Наполеон та Гітлер. Одна думка цього твору полягає в тому, що коли правитель хоче досягти успіху, він має відкинути моральні принципи та діяти силою і хитрістю. Автор вважав, що сумління має, може лише заважати правителеві в його діяльності. Католицька церква засудила цей твір як несумісний із християнською етикою, хоча мислитель лише першим відверто висловив те, що було дійсністю його часів. І не тільки його. Якщо казати про творчі здобутки, то ми не можемо не згадати про Леонардо да Вінчі. Майбутній великий художник Леонардо да Вінчі народився у Флоренції. У чотирнадцятирічному віці він почав навчатися живопису. Проте це було не єдиним його захопленням. Впродовж всього життя Леонардо наполегливо вивчав різні науки – математику, анатомію, техніку, будував літальні апарати та підводні човни. У його нотатках можна знайти описи гелікоптера, парашута, автомобіля та навіть телефону. У період розквіту свого таланту Леонардо да Вінчі створив фреску на біблійну тему, яка називається «Таємна вечеря». Бачимо на екрані. У її основі лежить євангелійський сюжет про те, як під час вечері напередодні своєї страти Христос сказав учням, що один із них зрадить його. Майстер зміг реалістично передати образи облич учнів Христа, сповнені обурення і здивування та охоплене жахом обличчя Юди, якого могли викрати. Одним із найвідоміших творів Леонардо да Вінчі також став портрет Мони Лізи або Джоконди, на якому зображена сама дружина купця Франческо дель Джокондо, саме тому її називають Джокондою. Цей твір вважають одним із перших у західноєвропейському живописі портретів, на якому автор намагався показати внутрішній світ людини. Наступним художником і творцем, і архітектором, і скульптором можемо назвати Мікеланджело Буонарроті. Він був італійським художником, архітектором, скульптором. Тож своїм головним персонажем Мікеланджело вбачав людину. Жоден пейзаж не цікавив майстра, тільки зображення краси людського тіла. У своїй величності мармурової статуї Давид він всупереч біблійному сюжету зобразив не хлопчика, а розквітлого юнака, сповненого титанічної сили. Ця статуя стала водночас і символом повернення принципів античності в мистецтво, і ідеалом нової людини, втіленням її непохитної волі та могутності.
Протягом п'яти років Мікеланджело працював над розписом плафона Сикстинської капели. Художник самостійно розписав шістсот метрів квадратних стелі на висоті вісімнадцяти метрів біблійними сюжетами, що містили понад триста фігур. Проте його композиції були далекими від традиційного релігійного змісту. Вони звеличували людську гідність і красу. Багато натхнення він вклав у створення мармурової статуї Мойсея для надгробка папи Римського Юлія Другого. У трактуванні Мікеланджело Мойсей став могутнім вождем, якого в ті часи так потребувала роздроблена Італія. Тож Мікеланджело вважають найбільш незалежним серед усіх митців італійського відродження. На прохання папи Римського зробити його величезну статую скульптур відповів у листі про те, що робити або не робити, дозвольте вирішувати тому, хто до цього причетний. Мікеланджело підніс мистецтво скульптури на новий рівень. Одного разу, розглядаючи античну статую, він сказав, що її автор знав більше, ніж сама природа. Ці слова можна віднести й до самого Мікеланджело, як творця такого періоду. Наступного, кого ми розглянемо, це були Рафаель Санті. Дослідники називали Рафаеля генієм італійського відродження, який зміг поєднати дух античності з ідеями християнства, що на той момент було важливим. За своє коротке життя, лише тридцять сім років, Рафаель встиг зробити дуже багато. Кілька років він керував будівництвом собору Святого Петра в Римі, розписав фресками стіни багатьох залів палацу Папи Римського у Ватикані, створив чудові портрети своїх сучасників. У його роботах відтворено найтонші відтінки людських почуттів, духовну та фізичну красу персонажів. Новий ідеал людини митець утверджував насамперед у портретах і численних зображеннях Мадонни Діви Марії. Вершиною творчості Рафаеля вважають картину «Сикстинська Мадонна». Цікавою є її композиція. Розкривається завіса, і ми бачимо жінку, яка тримає на руках немовля. Вона наче віддає його, але водночас хоче втримати біля себе. Погляд жінки виражає сум, тривогу за долю своєї дитини, яку вона приносить у жертву заради спасіння людства. Перед нами не просто жінка, а матір, що страждає, як і будь-яка людина. Головна ідея творчості Рафаеля – це створення узагальненого образу ідеальної людини. Також, якщо згадати північне відродження, то ми можемо назвати одного цікавого персонажа, якого звали Альбрехт Дюрер. Він був художником Німеччини у шістнадцятому столітті. Характерною для майстрів відродження різноманітністю інтересів він також відрізнявся. Був, вивчав анатомію, математику, інженерну справу, живопис і створення гравюр також приділив велике значення. Альбрехт Дюрер написав багато портретів своїх сучасників. Особливої майстерності він досяг у мистецтві гравюри, створивши понад двісті картин. Використовуючи біблійні сюжети, художник надав їм нового змісту. Відомою є серія гравюр «Апокаліпсис», де він Де він під виглядом давнього Вавилона, що наклав на себе Божу кару, Дюрер зобразив папський Рим. Такою була доба відродження. Що буде далі, будемо вивчати на наступних уроках. Всім па!